Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. У Білому домі наголосили, що постачають Україні зброю саме для наступальних дій на півдні української держави. І роблять це на прохання українських збройних сил, які зараз потребують саме такої техніки. Таким чином, ця заява Сполучених Штатів свідчить про те, що цивілізований світ готовий допомагати Україні не тільки оборонятися від ворога, як це відбувалося на першому етапі російської агресії проти нашої держави, не тільки постачати зброю, яка зупинить російську армію і не дозволить їй окупувати нові регіони нашої країни, але й постачатиме саме наступальну зброю для того, щоб українські збройні сили могли звільнити окуповані ворогом регіони нашої країни. Луганську, Донецьку, Запорізьку, Херсонську область, Харківську і, звичайно ж, Автономну Республіку Крим. Адже до складу української держави мають повернутися всі території, окуповані ворогом як після 2014, так і після 2022 року. Саме тому українці з такою увагою стежать за тим, що відбувається зараз на півдні нашої країни. Однак інформації небагато, а Міністерство оборони України і українське військове командування закликають не довіряти неперевіреній інформації і підкреслюють, що ніякі вигадані перемоги не замінять реальних. І дійсно, якщо ми дізнаємося про те, що відбувалося насправді, то це буде реальним результатом. Коли ми побачимо українські прапори у окупованих Росією містах і селищах півдня і сходу України. Однак для всього цього потрібний час і потрібне розуміння тих непростих задач, які стоять перед українськими збройними силами. І розуміння того, що ми знаходимося лише на самому початку конфлікту з Російською Федерацією. Адже пройшло усього 6 місяців цього конфлікту, який може продовжуватися ще місяці, а може й роки. Адже президент Російської Федерації Володимир Путін, який користується у цьому переважною підтримкою більшості громадян Російської Федерації, чітко налаштований на знищення української держави, на вигнання українців з їхніх земель. І сьогодні у Кремлі звучать слова, що всі цілі спеціальної воєнної операції будуть досягнуті. Я впевнений, що цілі ці означають ліквідацію України і приєднання її території до так званої історичної Росії, на чолі якої збираються стати Володимир Путін. Для того, щоб цього не відбулося, для того, щоб українська держава не зникла з політичної карти світу, а мільйонам українців не довелося б залишати свою країну, Потрібні спільні зусилля українських військових, української держави, цивілізованого світу, який запроваджує санкції проти Російської Федерації і також допомагає Україні зброєю і економічною підтримкою, так потрібною в ситуації фактичного знищення української економіки російським агресором. Час, звичайно, для цього також є потрібний. І він може бути набагато більш довгим, ніж уявляють собі сьогодні громадяни України. Звісно, російська державна міць може зазнати колапсу за лічені місяці, тому що російська держава може виявитися таким собі колосом на вапняних ніжках, який навряд чи здатний витримати ці спільні зусилля української армії і цивілізованого світу. А може виявитися, що Росія має свій запас міцності, який дозволить Володимиру Путіну продовжувати мілітаризацію цієї держави і спрямовувати російські збройні сили як на ліквідацію українського суверенітету, так і на ліквідацію суверенітету інших колишніх радянських республік. Тим більше, якщо Росії вдасться викликати глобальну кризу у світі, на тлі якої війна з Україною буде лише епізодом інших критичних подій, про проблематичність яких ми сьогодні навіть не здогадуємось. Ну і, до речі, такі ж проблематичні події можна створити і на території самої України. Сьогодні, як відомо, президент України зустрічався із генеральним директором МАГАТЕ перед тим, як місія МАГАТЕ відправляється на Запорізьку атомну. Ситуація на цій найбільшій у Європі атомній електростанції викликає серйозні запитання саме зараз, коли ми говоримо про ситуацію, що склалася із можливою аварійністю цього об'єкту. І ми прекрасно розуміємо, що аварія на Запорізькій атомній, навіть якщо вона буде не штучною, а просто спровокованою невмілими діями російських військових на території самої цієї станції і в Енергодарі, може призвести до глобальної екологічної катастрофи як на території України, так і на території сусідніх з нею стран. Стати серйозною проблемою для усього цивілізованого світу. І саме тому зараз у МАГАТЕ така величезна увага до Запорізької атомної. Саме тому західним країнам вдалося врешті-решт домовитися, що Росія не буде заважати місії МАГАТЕ, яка прибуде на Запорізьку атомну у інтересах багатьох країн, що побоюються наслідків аварії на цій Електростанції. Але треба пам'ятати, що у складі місії і експерти з тих країн, які, по суті, підтримують Російську Федерацію у її протистоянні з цивілізованим світом. І їхні висновки щодо ситуації можуть значно відрізнятися від того, що очікує українська громадськість та й громадськість багатьох країн цивілізованого світу від цієї поїздки експертів МАГАТЕ на ЗАЕС. Таким чином, можна тільки очікувати того, що місія все ж таки зрозуміє рівень небезпеки, рівень аварійності, який сьогодні відбувається на Запорізькій атомній електростанції, і зможе дати чітку відповідь про те, чи вдасться, ну хоча б в якомусь майбутньому, вирішити питання, пов'язані із демілітаризацією зони Запорізької атомної. Теж досить, я б сказав, теоретичне питання, якщо ми побачимо, що російські окупанти не збираються займатися такою демілітаризацією, що не відбувається нічого, щоб свідчило про такі їхні наміри. А натомість російські війська хотіли б використати Енергодар для окупації обласного центру Запоріжжя. Адже ми прекрасно розуміємо, що без окупації Запоріжжя, без переходу цього міста під контроль російської армії, годі й думати про проведення фейкового референдуму про приєднання Запорізької області до Російської Федерації. Тим не менш, Росії досі можуть сподіватися провести такий референдум водночас у чотирьох областях України у єдиний день голосування в Росії. Тобто 11 вересня залишилося досить мало часу. І ми тільки сподіваємося, що наступальні дії українських збройних сил на півдні нашої держави і намагання українських військових, які, як ми бачимо, є успішними, стримати наступ російських військових на Донеччині, все ж таки не дадуть можливості проводити будь-які фейкові референдуми, метою яких є приєднання української території до Росії за так званим принципом салямі, яким користується президент Російської Федерації Володимир Путін після провалу свого бліцкрігу, після провалу своїх мрій щодо окупації Києва. І це, звичайно, також є важливою частиною того, що буде відбуватися на фронті і навколо фронту у великій політиці у ці найближчі місяці. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на каналу Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!